Вулиця Героїв полку Азов. Тепер вже офіційно є така вулиця в Києві. Як відбувалось відкриття, як нова назва киянам, все це знає, розкаже зараз наша колежанка Олександра Мельниченко. Вона з нами на зв'язку. Сашо, я вже бачу там напис.
Вітаю.
Так, привіт. Дійсно, ми зараз перебуваємо вже офіційно на вулиці Героїв полку Азов. І тут сьогодні встановили вже першу табличку замість маршала Малиновського. Тепер тут є вулиця Героїв полку Азов. Ми зараз перебуваємо саме біля третього будинку. І тут біля цієї таблички, одразу хочу сказати, є меморіальна дошка Ігорю Белошицькому. Це боєць полку Азов. Він загинув ще в 2014 році, в грудні, в Донецькій області. Якраз тоді він вже і боронив нашу незалежність, незалежність нашої країни. І, звичайно, ми запитали у киян, як вони ставляться до перейменування, до того, що тут нова табличка вже з'явилася. Відповіді очевидні. Звичайно, всі підтримують це, всі пишаються нашими героями, але все одно давайте почуємо пряму мову.
Підтримую, да, підтримую і взагалі декомунізацію. Нам треба відходити вже від цих радянських найменувань, тому що це нам допоможе змінити наш менталітет і напрямок, якби, куди ми рухаємось.
Дуже добре я ставлюся. Дуже добре, бо я, скільки я читала, Малиновський, він був прибірником Сталіна. Я дуже добре ставлюся на це питання.
Добре ставлюсь, тому що люди будуть пам'ятати про наших героїв.
Да навіть не обговорюється, маршал Малиновський хто був? Генерал, вояка окупантської армії. Зараз у нас інші герої і слава полку Азов за те, що вони зробили вже більше 8 років. Тому це ради. Треба тільки замінити всі таблички, щоб все було нормально.
Ну і хочу зазначити, що зараз з російського полону вже повернулося понад 200 наших героїв, їх 200 з яких, зокрема, обміняли на Віктора Медведчука. П'ятеро наших командирів українських, вони зараз перебувають в Туреччині. Ну і також хотілося б наголосити, що за інформацією патронатної служби полку Азов, що ще близько 8 сотень полонених знаходяться в російському полоні, серед яких майже 40 жінок є і вагітні серед них. Дуже сподіваємося, що скоро всі вони повернуться додому. А ось ця вулиця, як я вже сказала, вона названа на честь саме героїв, тих людей, які поклали своє життя за нашу незалежність, боролися за неї. І будемо сподіватися, що дуже скоро вже на всій вулиці замінять ці таблички і всюди буде писатися, що ця вулиця героїв полку Азов.